Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як елемент керування поле. Ще одним компонентом або елементом керування, як їх ще називають, який можна використати у вікні проекту, є поле. Поле – це елемент керування, який використовується в основному для введення даних. Поле може використовувати також для введення, виведення результатів. Команда для створення поля на мові Python має вигляд, який ви зараз бачите в себе на екрані. Тобто ми вказуємо якусь змінну, в якій буде зберігатись саме ця властивість поле, і через дорівнює вказуємо entry, що позначає саме це поле, і в дужках вказуємо певні властивості, які до нього відносяться. А властивості можуть бути, наприклад, такі: ширина, фон, стилі для нашого тексту, висота тощо. Аналогічні до відповідних властивостей напису кнопки, а властивість height відсутня. Тобто висота поля визначається висотою символів у його вмісті. Для поля можна задавати товщину рамки як значення властивості background. Для розміщення поля у вікні проекту можна використовувати методи pack і place, які ми вивчали вже на минулих уроках. Вигляд вікна проекту з двома полями. Верхнє поле створено командою entry один дорівнює просто entry без додаткових атрибутів, і зі значенням властивостей, установленими за замовченням. Нижнє створене командою, яку ви бачите зараз у себе на екрані, тобто де змінювались певні властивості. Щоб вивести в поле деякий текст, використовують команду виду ім'я поля крапка insert, і де вказується позиція і сам текст, який виводиться. Позиція – це позиція в полі, починаючи з якої буде вставлено текст. Якщо поле порожнє, то текст встановлюється в позицію нуль, навіть якщо є команди, в команді зазначено іншу позицію. Якщо ж у полі вже є деякий вміст, то текст можна вставити, починаючи з будь-якої позиції в цьому вмісті. Для вставлення тексту в кінець існуючого вмісту вказують позицію end. Наприклад, щоб вивести в порожнє поле з іменем entry текст «Я навчаюся у восьмому класі», потрібно виконати команду, яку ви зараз бачите в себе на екрані. Для змінення вмісту цього поля «Я навчаюсь в восьмому А класі», наприклад, можна після попередньої команди додати команду entry insert і вказати, після якого символа і що потрібно додати. Щоб отримати в полі текст «Я навчаюсь у восьмому А класі школи номер один», можна після попередніх команд додати команду entry insert і додати в end назву школи, якої ви навчаєтесь. Отримати з поля його вміст можна, використовуючи метод get. Наприклад, щоб у написі з іменем label вивести текст, що наведено в поле з іменем entry, потрібно використати таку команду label і в квадратних дужках вказуємо, що ми змінюємо текст, і дорівнює через entry крапка get. Для очищення вмісту з поля з іменем entry використовують команду entry крапка delete і вказуємо позицію, звідки до куди нам потрібно очищати, тобто спочатку до кінця.
Під час виконання проєкту буває зручно, щоб одразу після запуску курсор було встановлено всередині поля. У такому разі кажуть, що поле знаходиться у фокусі. Для цього використовують метод focus нижнє підкреслення set. Наприклад, виконання команди entry крапка focus set призводить до встановлення курсора всередині поля з іменем entry. З полем, як і з іншими компонентами, можна пов'язати обробники різних подій, які можуть відбуватись з ними. Як і з іншими об'єктами вікна, з полем можна пов'язати процедури, обробник подій, використовуючи методи bind. Наприклад, на малюнку наведено текст проекту з процедурою, обробником подій click для поля. Ця процедура містить такі команди, які ви зараз бачите на скріншоті. По-перше, у нас іде ось Entry Background Yellow, тобто вставлення жовтого кольору фону поля. Entry Frontground Red для встановлення червоного кольору для символів тексту в полі. Entry Font дванадцять встановлення розміру дванадцять для символів, які будуть вводитись в це поле. Label Text Entry Get встановлення розміру дванадцять для символів тексту в полі. Ой, вибачте, будь ласка, це виведення тексту, введеного в полі у напис. І ShowInfo – це виведення тексту, введеного в полі, у вікно повідомлень. Після запуску проекту на виконання можна вивести в поле довільний текст, наприклад, працюємо з полем. І результат ви бачите зараз у себе на екрані. І так ми переходимо до наступної частини нашого уроку – введення і виведення даних. У ході виконання проєктів можна вводити дані та виводити їх результати. Для введення даних використовується поле, а для виведення результатів можна використовувати або поле, або напис, або ж вікно повідомлень. Створимо для прикладу проєкту, у якому обчислюється сума двох довільних чисел. Побудуємо математичну модель для цього проєкту. Для вх... До вхідних даних у нас буде відноситись два довільних числа x та y, для кінцевих результатів їх сума z і формулу, яку ви зараз бачите на результаті, що z дорівнює x плюс y. Тому використовуємо в цьому проєкті два поля, у яких користувач під час виконання проєкту вводитиме доданки. Вони можуть бути як цілі, так і дробові. Для виявлення значення суми ми використаємо напис і кнопку, після вибору якої відбуватиметься додавання введених у поля чисел і виведення суми в напис. Розмістимо у вікні проєкту два поля – напис і кнопку з текстом «Сума». Проєкт, що створює вікно з розміщеними в ньому об'єктами, процедура для додавання двох чисел, а також вікно виконання проєкту наведені зараз у вас на малюнку. Тобто у вас вказано сам код, який використовується для цієї програми, та сам, саме, сам результат виконання цього коду.
Розглянемо наведену процедуру. Хоча користувач під час виконання проекту вводить у поля числа, система тим не менш сприймає їх як текст. Оці тексти вмістом полів з іменами entry один та entry два. Тому перші дві команди процедури ми вказуємо, що це має бути дробове число, а саме float. Вони у нас переводять текстове подання чисел безпосередньо в числа і, перев... і присвоюють ці значення змінними x і y відповідно. Третя команда додає ці числа та присвоює суму змінній z. Четверта команда переводить обчислену суму числа в його текстове подання і присвоює цей текст значенню властивостей текст в напису з іменем label. У мові програмування Python змінними відповідають значення певного типу. Тип зазначає, які значення можуть набувати відповідна змінна, які операції над значеннями можна виконувати, який обсяг оперативної пам'яті комп'ютера буде виділено для зберігання даних цього типу. Значення змінних x, y та z, які використані в процедурі за умовою задачі, можуть бути довільними числами, тобто і цілими, і дробовими. Для таких значень можна використати тип float. Під час виконання створеного проекту користувач вводить у поля два числа, вибирає кнопку із заголовком «Сума» і результат виводиться у нас в напис. Не закриваючи вікно виконання проекту, користувач може ввести в поля інші числа, знову вибрати кнопку із заголовком «Сума» і одержати новий результат. І так можна повторювати довільну кількість разів. Щоб під час виконання проекту для користувача було зрозуміліше, у які поля що саме потрібно вводити і де виводитиметься результат, доцільно у вікні розмістити поруч з кожним іменем і написом, призначеним для виведення результату, написи з пояснювальними текстами, наприклад, перший доданок, другий доданок, сума. Якщо змінні можуть набувати тільки цілі значення, то для, то для них можна використовувати тип значень як int, тобто integer. Якщо в проєкті використовуються змінні типу int, для читання їх значень з поля можна використати, наприклад, команду, яку ви зараз бачите в себе на екрані. Тобто замінити наш float, тобто дробове число, на int, ціле число. У мові Python задачі з введенням даних і виведенням результатів можуть бути розв'язані без створення графічного інтерфейсу користувача. Для введення даних під час виконання проєкту в команді присвоюється відповідну функцію input. Наприклад, після команди, після виконання команди, яку ви зараз бачите в себе на екрані, у вікно середовища I D L E буде виведено текст, що міститься в дужках і у лапках. Користувачу потрібно ввести значення першого доданка з клавіатури та натиснути клавішу Enter. Введення значення першого доданка, цілого або дробового, буде сприйнято як текст, функцією float буде переведено в число, і це число присвоюється змінній x.
Якщо число, яке потрібно ввести, може бути тільки цілим, то потрібно замість float використати int. Для виведення значення результат використовують команду print. Наприклад, команда print z виведе результат значення z. Print сума дорівнює виведе текст сума дорівнює. А print сума дорівнює і через кому вказавши змінну z, виведе цей текст, а після чого через пропуск значення змінної z. Проект для розв'язування вище наведеної задачі та результат його виконання ви зараз можете бачити в себе на малюнках. Ви вже знаєте, що о, в проектах в арифметичних виразах використовуються такі знаки арифметичних операцій, як додавання, віднімання, множення та ділення. Тип результату обчислення значень арифметичних виразів у мові Python залежить від типу величини, що є операндами в цьому виразі. Так, якщо обидва операнди є величинами цілого типу, то в результаті їх додавання, віднімання, множення ми отримаємо значення цілого типу. Якщо хоча б один з операндів дійсного типу, то результат виконання названих операцій буде також дійсного типу. Результат ділення величини як, як цілого, так і дійсного завжди буде дійсним числом. У проєкті, крім змінних, можна використовувати константи, тобто постійні величини. Створимо проєкт, у якому потрібно обчислити масу сосни, якщо відомий її об'єм. Він може бути важливим під час вирішення, вирішення питання, яка вантажівка потрібна для перевезення сосен на деревообробний завод. Побудуємо математичну модель для цього проєкту. Вхідними даними у нас будуть об'єм сосни, маса, формула для вирішення маси, де ро – це густина, тобто константа, що дорівнює п'ятсот двадцять кілограмів на метр кубічний. Вважатимемо, що в проєкті значення об'єму вводитиметься в кубічних метрах у поле з іменем Entry, а значення маси вводитиметься в кілограмах у напис з іменем Label. У мові Python не можна створити сталі величини, як і в інших мовах програмування, щоб для них було заборонено змінювати значення величини. Натомість серед програмістів є домовленість записувати імена величин, значення яких не рекомендується змінювати, великими літерами. Тоді відповідний фрагмент проєкту виглядатиме так, як ви бачите зараз у себе на екрані. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!